Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Погано, що ми ковтнемо звільнення Тарнавського та Наєва, з кожним разом влада відкриває нове і нове вікно Овертона. Все, що вважалося неприйнятним після проведеної інформаційної обробки і сприйняття стає допустимим, пише експерт глава ГО Дмитро Биков. Чи маємо ми через звільнення командувачів вийти під О П? Так, маємо, бо маємо показати, що зміни у військовому керівництві недопустимі під час війни. Бо маємо донести до влади, що запит на зміни був інший. Запит був на покарання корупціонерів, зміну міністрів, політики зрештою. Був запит на створення уряду національної довіри, а не на зміну командувачів на користь лояльних до О П. Перекручування інформації владою призводить до узурпації абсолютної влади в країні. А останній оплот нашої довіри З С У, головнокомандувача, намагаються дискредитувати саме узурпатори, які майже привели до краху двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через свою бездіяльність попри сотні попереджень союзників та армаду ворога на кордонах. Чим ця ситуація відрізняється від дві тисячі тринадцятого року, коли контрольована Януковичем Верховна Рада приймала узурпаторські закони? Та нічим, ті ж самі процеси, а хто їх не бачить, просто бреше собі ж. Тоді ми вийшли, так, тоді не було війни, але тоді і не було такої армії, як зараз. Ми можемо програти в тилу, якщо армію перетворять на новий клуб Єрмака, який робить, що хоче Єрмак. А перекладання відповідальності влади за непідготовку до широкомасштабного вторгнення на бойових генералів взагалі найвищий цинізм. І саме це хоче зробити влада. Тому так, маємо не дати владі знищити армію зсередини. Ту армію, яку ворог не може знищити зовні, тому для мене питання виходити чи ні вирішене. Якщо ви поділяєте такі думки, то і для вас воно також вирішене. Українське сонце сходить, Роман Донік в той же час підкреслює. Єдиний загальновідомий факт із приводу планів та мрій на майбутнє особисто від Залужного: на пенсії Залужний хотів би працювати з дітьми. В інтерв'ю Залужний розповідав, що мріє закінчити військову кар'єру викладачем, тихеньким і спокійним. Усе більше від нього ніхто ніяких планів, мрій, роздумів про майбутнє не чув. Ну не таких типу забеболо все хочу на море, а саме обдуманих. Бо війна, бо все ще в цій війні дуже і дуже туманно. Так, ми встояли величезною ціною у дві тисячі двадцять другому році і стоїмо досі, і ціна нині така ж висока. І так же складно, так, немає страху, невпевненості та необізнаності, як у перші дні. Але війна йде, важка, на виснаження, ресурсів меншає. Тому мені реально не зрозуміло, навіщо журналісти або якісь публічні особи мусують тему Залужного в політиці. Щоб що, щоб нервувати Зеленського, щоб нервувати союзників, Залужного заставити нервувати складно, це фундаментально у своїй холоднокровності особистість. Військовий готовий до будь-якого перебігу подій. То навіщо постійно запускати інформаційні вкиди про Залужного і політику? Людина воює війну. При обмежених ресурсах проти сильнішого ворога ефективно робить усе можливе, то чим він заважає на цій посаді? Ні один кадровий військовий не думає і не мріє про політику під час війни. Усі, хто хотіли, уже звільнилися.
На пенсії чи за сімейним, чи за станом здоров'я. Усі інші тягнуть військову лямку, їхня мета тільки перемога. Більше скажу, навіть на призначення у владу військові йдуть із великим скрипом, із дуже великим скрипом. Як правило, ті, у кого щось із військовою кар'єрою не заладилося. Усі пам'ятали анонси заміни голів обласних і районних В Ц А на військових. Немає охочих, бо війна. І місце кадрових військових, які вчилися все життя і є носіями таких важливих знань і досвіду у війську. Так, ніхто не знає, як поведе себе Залужний після виходу на пенсію чи у відставку, думаю, він сам не знає, бо йому зараз не до прожектів і фантазій, але я впевнений, що то буде дуже херова для нас усіх ситуація, і якщо мета цих балачок спровокувати звільнення Залужного, щоб підштовхнути його на похід у політику, то це реально херова історія може бути для всіх нас. У військових є одне з основних правил – не чіпай і не ламай те, що хоч якось працює. Залужний не якось працює, він працює ефективно в тих умовах, які ми маємо. На жаль, політика і війна для кадрових військових несумісні, і коли хтось каже про політику, значить у головах війна вже закінчилася. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.